Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так ось, довгоочікувана новина. Офіційне повідомлення. Літаки F шістнадцять уже знаходяться в Україні. Так. Ну, тут говорять про їхні можливості і, і все таке інше. Але я б хотів би звернути увагу, вашу увагу на психологічні особливості, так, цих літаків. Ну, скажімо так, на Московії та і в нас це вже якась легенда. У нас, мабуть, існують і у московитів теж андрофагів завищені, ну, вимоги, так, чи побажання, чи очікування до цих літаків. Так, я не думаю, що е, вони будуть справджуватися, але ж, ну, по тих діях московитів-андрофагів, які вони в останні місяці робили проти відомих, ну, що ж там говорити, це ж були колишні е, аеродроми Радянського Союзу, і що московити не знають про них? Тут нас говорять про те, та що ви там говорите, там, і все таке інше. От я, наприклад, родом з Миргорода, так, я ж знаю ці аеродроми і все останнє, так, знаю, як там ще Ту шістнадцять стояли, стратегічні бомбардувальники. Один із них, пам'ятаю, упав, тільки піднявся, як шарахнув униз. Так, то я ж тоді школяр в Радянському Союзі, чекали, ну, в крайньому разі нас лякали з дня на день війни ядерної Сполученими Штатами Америки. І коли все, ну, вечірнє чорне небо запалало, я просто впав під цими, під вікном, ну, отак от, як мене вчили. <laughs> Чекав, чекав, поки прийде вибухова хвиля, ще якась там, коли скло повисипається мені на спину, нічого цього всього нема. Тоді я ви, вигулькнув, подивився в вікно, все темно, нічого немає. Виявляється, що він тільки піднявся, так, а в ньому було сорок тонн гасу завантажено, і тут же упав. І це все вибухнуло, ото такий страшний вибух. Ну, там постійно відбувалися всілякі такі. І з цими літунами всілякі історії.
Один з них перестріляв всю міліцію миргородську, так. Ну, такі веселі хлопці були, так, які там служили. Ну, а після того, ну, там уже якісь, здається, були винищувачі там і все таке інше. Ну, і під час Другої світової війни там був американський аеродром. Так. Потім, ну, до того був німецький аеродром. Ну, розумієте, там унікальні природні особливості рельєфу. І от де цей аеродром є якийсь, ну, наприклад, цивільний той самий аеродром у е, Борисполі, там унікальний рельєф, е, унікальний в світі рельєф. Ну, те саме Миргород, там Велика Круча, Полтава і всі останні аеродроми. Ну, московити знають, де вони знаходяться. Це ж були аеродроми Радянського Союзу. Так. Але в нас то є і ще з часів Радянського Союзу такі аеродроми, які приховані, де можна, де літаки можуть заховатися, їх ти не розбомбиш, звідки вони можуть вискакувати там. Ну, я, я не буду говорити, хоча московити це краще від мене знають, і я тут ніяких, ну, секретів не, не видам. Але в нас є можливість, куди їх заховати, врятувати, але те, що їх будуть збивати, що на них будуть полювати московити, тому що це, ще раз підкреслюю, легенда. Це легенда. І вони хочуть цю легенду знищити. Це щось таке, що під, піднімає, підтримує бойовий дух українців по захисту власної землі від цих московитів-андрофагів, які прийшли сюди, яких треба нищити як бандитів і терористів, так, на, на нашій святій українській землі. Так. І тут, звичайно, F шістнадцять, якщо ми, ну, будемо і далі працювати над цими питаннями, то в Америці їх тисячі. Так. От якщо їх будуть находи-, надходити сюди сотні, так, то тоді це вже буде не легенда, а це буде реальні літаки, які будуть працювати на нашу перемогу.